Ось такий малюнок вийшов. Тепер ми можемо взяти фарби і розмалювати. Для цього нам потрібна більша кісточка, тоненька, з гостреньким кінчиком, обов'язково, щоб була гостренька і тонесенька. Ми розмалюємо, дивіться, можемо спочатку з дальнього фону почати. Ми замалюємо задній небо, гори, а потім вже ближче підійдемо до сюди, до більш до, до деталей. У мене є такі, ну, які я знайшла, головне більші кісточки, але синтетику беріть. Я кожен раз розказую, да, хто новенький, не знає, синтетичні кісточки. Не з поні, кози, білки, а саме штучні такі вони. Не дуже гладенькі, ними дуже добре малювати. Дивіться, я спочатку беру водичку, і водичкою я змащую ось цей, цю зону повністю. Зараз я стілець відвину, зачекайте. Так. І дивіться, беремо водичку, і у вас має бути така калюшка, наче. Обходимо гори, не чіпаємо їх. Нам гори не треба зараз малювати, ми лише небо намалюємо. Колесо також ми замалюємо. А потім уже кольоровими, коли воно підсохне, ми наступний шар зробимо на цьому колесі чортовому. І, і тоді деталі будемо. Зараз обходимо. Обходимо ялинку трішечки. Трішечки обходимо, трішечки заходимо. І гори обійшли. Тепер дивіться, я беру водичку, небо у нас, наприклад, темне буде, да? Вечір, темно. Або, ну, у нас сніг буде світло-блакитний, тому мені хочеться темно-синій. Я накладаю, наче ось так лопаткою, накладаю е, водичку і розмішую. Добре розмішую, щоб змішалася повністю вода із фарбою. Але щоб не було занадто густо, сухо. Має бути така водичка, як наче раствор такий. І дивіться, я зверху, у мене повна кісточка фарби, і я зверху провожу ось так лінію. Потім іще я можу, тільки головне, щоб тут була вода у фарбі. І ще сюди трішечки я добавлю. Якщо вода закінчилась, я набираю ще води в кіски з баночки і сюди підмішую, щоб тут калюшка була. Тоді на кісточки багато водички, вона розтікається, бачите? Да? Тепер я можу взяти банку і водичкою акуратно сюди трішечки, де у мене не дійшло до гори, я можу акуратно так підправити, тільки чистою, чистою кісточкою, щоб був такий легенький перехід.
Ось так. Е, можливо, сюди трішечки водички на синій і трохи розтягнути. А тут, наприклад, тут, можливо, якийсь буде жовтенький або, або світло-блакитний. Наприклад, якщо вода у нас не доходить сюди, то не треба темно-синій. Ми просто зробимо світлий, синій, блакитний. І можемо знизу трішечки йому, ось так трішки знизу, і показати доверху. І трошечки водички. Таким чином у вас блакитний змішується із темно-синім. І так само можна тут. Ну тут ми можемо усе блакитним замалювати, так акуратно. Тільки головне слідкуйте, щоб доходило до кінця. Да, трішечки на ялинки можна. Отаким чином. Бачите, перехід, і це хорошо. І хай воно отак живо, не треба сухо занадто малювати. Головне, щоб у фарбі була водичка і тут змащено водичкою. Якщо занадто десь, ну чересчур ви прямо вже потекло, чересчур сильно, то ви просто візьміть отак в один шар серветку, туалетний папір, він дуже добре, він такий ніжний. І ось так трішки приберіть. Це називається дати попити водички. Ну, я так називаю. Так, серветка напилась водички. Тепер нам треба розібратися з, з горами. Гори у нас, наприклад, це буде у нас сніг, а це зелененькі ще гори. Можливо, це ще тільки перший сніг, який випав. Для цього я також беру, змащую. Білий я не трогаю. Білий у нас буде трішечки з відтінком тільки блакитним. А ось цю всю зону я змащую водичкою. Гори, окрім снігу, повністю водичкою будуть. Є. І тепер я беру, ну, блакитний, да? А, ні, не блакитний, зелененький, да? Трішки салатовий. Чи вони далеко? Гори далеко, значить вони в темноті, значить вони будуть темні. Значить темно-зелений я беру колір. Беру більше води сюди. Тут має бути калюшка, має бути водички побільше. Розмішую хорошо, щоб фарби повністю змішалися. І тепер беру отак капельками, точечками, щоб воно розтеклося. Під снігом, можливо, темніше буде. Дивіться, а тут дуже гарно блакитний від неба до зеленого. І вони разом з'єднуються. І це дуже хорошо, коли у вас і темно-зелений, і блакитний, це вже, знаєш, припорошено трошки снігом. Ми можемо трішки блакитного взяти і місцями, наприклад, тут, тут ця гора, оця ближча гора, вона ближче до нас, та далі. Значить, від цієї гори падає тінь туди. Значить, ми отут по краю трішечки синенького. І ця гора ближче до нас, та далі. То, значить, ми по краю проводимо тут трішечки. І ця, виходить, бачите, вона в тіні. І так, пішла туди донизу. І ми ще блакитним можемо ось тут знизу трішечки додати. Сніжочок там припорошило, тінь. І ось так. А тут темно-зеленим на ялинки. Воно хай розходиться. Отак воно просто, <laughs> да, несуразно кажеться. Але це ми лише створюємо фон. І воно досить таки буде гарно виглядати. Потім, коли воно висохне, ми олівцями можемо або ручкою трошечки відокремити, трішки додати. Так, далі. У нас фон зробимо тут у нас також. Спочатку пройдемося по всім великим поверхням. Повністю замалюємо. Це у нас буде блакитний, да? Блакитний з білим, з синім. Ну, білий це у нас просто ми не замальовуємо місцями. Але зараз подивимося. Будемо фантазувати. А ялинку на кінець залишимо. І тут також трішечки сніжку буде. І тут сніжок. Да? Хоча і, і сніговика також ми можемо. Давайте йому мордашечку теж, тільки без морковки. І без шарфіка. Акуратно обводимо. Да, є. І беремо блакитний. Більше води в блакитний відтінок. І тут знизу у нас, наприклад, буде, знизу у нас темніше. І йде туди доверху. Але отакими скибочками, бачите, дугами. Отак по-швидкому беремо фарбу трішечки і отак скибочками раз, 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 туди-сюди. Щоб воно трішечки, не треба сильно вимальовувати, просто добавили блакитного. І, і все. І оце нормально. І, і не треба більше. Е, можна трішечки блакитного ось так по краю сніговичка. Тут по краю, тут по краю і по голові. Половинку можна. Лапки теж. І сюди. І оцього достатньо також для сніговичка. Хай трошечки підсохне. Так, далі нам треба розібратися, що у нас тут льод. Льод ми просто, мабуть, просто водичкою змастимо.
Який він у нас білий взагалі-то, да? Ну, хай буде біленький. Ми можемо по краю тоненькою кісточкою в воду, в синю фарбу і акуратно отак ось тут синім трішечки пройтися, щоб трохи відокремити. Да, цього буде хорошо, достатньо. І ще також, а тут можемо блакитним. Темно-блакитним. Темно-блакитним, це значить ми більше фарби візьмемо і ось тут пройдемося. Да, є. Водички розтягнуть, трошки води, і все. І цього достатньо, не треба більше домальовувати. Це домальовувати можна постійно, але зараз ми лише створюємо основу. Тепер у нас водичка вже більш блакитна, і ми беремо і трішки тут гори наші, де припорошено снігом, ми крапельку, як у сніговичка, чуть-чуть блакитного, трошечки блакитного ми додамо сюди. Да. Да, і це, і все, цього достатньо. Далі, у сніговичка є е, велика така, такий елемент його е, образа, наряда. Він який? Коричневий, да? Ми просто теж води додаємо, там змастили, сюди води. Усі великі поверхні саме так малювати. І капельку отак по краю, раз, і сюди. І цього достатньо, не треба йому більше. Можна інший відтінок, наприклад, взяти, е, помаранчевий. І також тут зробити, щоб, щоб трошечки цікавіше було. Але потім ми йому зробимо ще, ще сюди коричневу трошечки, так, полосочку, да, щоб половинка була темна, половинка світліша. І все. Те, що воно розійшлося, це непогано, це хорошо, нормально. Тепер, а тепер густою фарбою, оранжевий, помаранчевий. Якщо у вас намокла морквинка, то не треба пізніше. Якщо сухенька, то можете жовтень оранжеву зробити морковку. Е, далі. Без, без змащування води, тільки воду у фарбу додаємо, червоний додаємо і зробимо, але має бути багато водички. І шарфік можна акуратно промалювати. Те, що він теж розтікається, це нормально. Це акварель, вона має бути жива така. Все. Хорошо, точечки у мене тут багато води, то точечки, ці вугольочки ми пізніше зробимо. І намалюємо пізніше, вже коли підсохне, оці карамельки. Ну і людей теж. Да, і колесо. Це пізніше. Тепер ми розберемося із нашим, нашою ялинкою.
Е, дивіться, спочатку зробимо світло-зеленим, а все, що залишиться, потім уже темно-зеленим додамо. Розмішуємо. А, зовсім мало, <laughs> зовсім мало водички. Фарба дуже суха, тому більше води. Тут не змащую, не підготов... не готую водичкою. Одразу беру, але має бути в фарбі багато водички. І тут я просто замальовую так полосочком, нічого складного немає в цьому. Олівцем ми приділили більше уваги, промалювали його. А тепер просто широкою, ну, середньою кісточкою, головне, щоб... Але має бути води багато, щоб ви не сухою кісточкою шкрябали, а достатньо. Якщо в мене вже закінчиться, я ще додаю водички. Знову перемішую, щоб була не просто вода в фарбі, а саме зафарбована водичка. Да, і така красуня у нас виходить. І малюнок дуже гарний. Він коли підсохне, він стане ще гарніший, тоді ви побачите, можливо, десь додати іще трішечки фарбами густою, але вже не змащувати водою, вже просто ось так фарбу берете, воду, фарбу і підмальовуєте. Наступний шар фарби робимо. Але це пізніше. Дивіться, тепер бантики, да? Шарики, бантики теж. Без основи, без води, лише вода тільки тут. Е, так, бантик ми можемо просто замалювати, а можемо тут темніше. Так, у нас два бантика, да? Було раз, два, два бантика. А ось тут світліше буде. Щоб нам тут світліше було, значить тут ми трішечки зісвітлимо і там йде ось так. У нас тут тінь в ямочках, а тут світліше. Можете, якщо важко, можете просто замалювати червоним. І, але так гарніше, коли тут тінь, потім це наперед виходить світліше, і стрічки знову темненькі. Ось так. Далі. Тепер можна рожевим вогники, більше фарби. Різного кольору можна. Е, можна рожевий, більше фарби.
Через один, через два, хаотично, де прийдеться, ми її різними кольорами зробимо. Отак. І деякі шарики теж можна так зробити. Наприклад, цей шарик зробити. Тут можна такий. Так. Жовтенький, зірочку зробимо. Набираю більше води сюди і зірочку. Просто замальовуємо її. Якщо треба, потім домалюєте, можна снігу тут додати, зелененького додати, ну це потім. Е, так, ще більше фарби. І тут, можливо, деякі вогники у нас будуть жовтенькі. Багато вогників жовтеньких, в принципі. І деякі іграшки кругленькі також. Колокольчик буде жовтенький. Да. І фіолетовий, наприклад. У нас ще не було фіолетового кольору. Він дуже похожий на рожевий. Тут, можливо, іграшка також така буде. Синенького можна додати. Щоб трішки контрасту, то все світленькі відтінки. Да. Ну так. А, і синенький, допустим, тут шарики ще. Да, пропустила. Тут. Да. Є. А тепер, дивіться, у нас білий, а нам не треба, щоб білий був. Оці полосочки ми чорненьким потім або жовтеньким, яким червоним можна намалювати пізніше. Але треба нам позбутися зараз цього е, білого відтінку. Для цього ми беремо е, зелену фарбу і акуратно можемо промалювати тут. Але краще, ну, якщо так промальовувати, буде складніше. Ми можемо просто водичкою і капельку сюди зеленого. Може, трішечки підсохне, щоб вам було легше, бо зараз вони позмішуються всі відтінки, буде, можливо, складно. Але темніше, темний зелений має бути. Можете то воду додати, то фарбу.
Так, є, зробили. І нехай воно підсихає. А коли вже підсохне, можете або кольоровими олівцями підмалювати, або ручкою, або ще шар е, домалювати акварельними фарбами, але густенькими. І таким чином буде яскравіше. Це можете розмалювати вже як хочете. Е, тут у нас, якщо крючечки у вас будуть цукерки, то тоді саме композиція і основний шар я вам допомогла зробити. Ідею подала і як її витягнути до фарби. А коли у вас вже така робота є, тепер ви можете самостійно її повністю домалювати, як вам забажається. Ну ось так, з вами була Аніта Генцель. До побачення, малюйте на здоров'я.